Але мені дуже подобається, як вони нищать своїх. Ну і, друзі, додаткові навчання ніколи не бувають зайвими. Впевнений прикордонник із позивним "Гарік". У мирному житті його звати Олександр, і він командир одного із підрозділів штурмової бригади "Сталевий кордон". До повномасштабного вторгнення захисник займався бізнесом. Проте на початку формування 15-го мобільного прикордонного загону без вагань приєднався до лав сталевих воїнів. Детальніше про підрозділ та підготовку Гарік розповідає в наступному відео.
У 2023 році я мобілізувався і за власним бажанням потрапив в 15-й мобільний загін, він же "Сталевий кордон". Наш підрозділ сьогодні проходить додаткове навчання. Підрозділ цей вже має бойовий досвід, приймав участь в бойових діях за своїм призначенням. Рівень бійців, підготовки бійців достатньо високий. Тому, значить, це одна із складових, які, значить, є у нас для людей і для майбутніх перемог, скажімо так. Да? Але ще друга основна складова – це рівень мотивації людей, їх морально-психологічного стану і цілеспрямованості. Тому це дозволяє цим людям більш зосереджено, цілеспрямовано також і злагоджено проходити те навчання і ту підготовку, яку зараз вони проходять на даному полігоні.